Треба любити свою тваринку, не ображати її. Гуляти з нею щодня і двічі на день. Лікувати її, доглядати, робити їй щеплення. І просто кохати, любити свою тваринку. Наші домашні улюбленці, як і ви, теж полюбляють грати, тож грайте з ними. Треба теж її купати, доглядати за нею. Годувати її, наливати водичку щодня. Кішка теж любить погратися, тож грайте зі своїми улюбленцями. Треба любити свого домашнього улюбленця, не ображати його, захищати, і він тобі віддячить своєю любов'ю. Даруйте іграшки своїм улюбленцям і грайте з ними. Обов'язково водити свого песика на поводку. Ми відповідальні за тих, хто з нами поруч. Тож бережіть себе.